Привіт, мої малята! 23 серпня відзначається День прапора України. Ми з вами зробимо аплікацію. Дивіться уважно відео і повторюйте за мною.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесна синь, прапор рідної країни ми піднімем височінь. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.